Привіт, мої маленькі друзі! Прийшла весна красна, все навколо оживає, прокидається і радує нас. І сьогодні я хочу з вами разом вивчити весняну гімнастику для пальчиків. Я надіюсь, вона вам сподобається. Завітала вже весна, тепло в край наш принесла, огорнула всіх навколо ніжністю і добротою. Зайшла в місто, сад і ліс, у домівки, парк, ну скрізь. Завітала до сови, білки, мишки і лиси. До ведмедика прийшла, та його там не знайшла. У барлозі спить мохнатий і не хоче відчиняти. Стукає весна у двері, не сиди в своїй печері. Тут же сонце тепле гріє, зайченя йому радіє. Вже прокинувся їжак і танцює павучок. В гаю квіти розцвітають, пташечки пісні співають. Досить, Соня, вже вставай, холод зиму забувай. Вже ведмідь не хоче спати, йде весну він зустрічати. На цьому все, малята. Бувайте! Робіть гімнастику, не забувайте!